Вітаю всіх, хто зайшов до мене на сторіночку. Я радий, що ви заходите, дехто підписується. Я намагатимусь знаходити щось цікаве, ну а там як Бог дасть. І сьогодні хочу поділитися деякими думками. Минулого року я прочитав книжку одну, далі ви знаєте яку, хоча в назві вже написано, це Бенджамін Франклін. Книга називається «Время деньги», російською мовою читав. На початку я прочитаю з послання Филип'янам, четвертий розділ, восьмий вірш. Нарешті, брати мої, що тільки істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне слави, що тільки чеснота й похвала, про те помишляйте. І цей чудовий текст нам говорить про те, щоб ми були уважні до чого? До того, що ми тримаємо у себе в голові, чим зайняті наші думки, і щоб ми розмірковували про те, що дійсно добре, чесне, над якими справами, щоб ми розмірковували. І дуже давно одна людина почула проповідь на цей текст священного письма і була дуже незадоволена. Незадоволена людина була не самим текстом, текст якраз їй сподобався, а незадоволена вона була проповідником, який проповідував на цей текст. І проповідник говорив про такі речі. Перше – дотримання святості недільного дня. Друге – старанне читання Святого Письма. Третє – належне відвідування громадських богослужінь. Четверте – прийняття таїнств. П'яте – прояв належної поваги до Бога. І ось як описує своє враження слухач. Все це, можливо, було добре, але так як це було зовсім не те, чого я чекав від проповіді на цей текст, я втратив надію почути про те з якоїсь іншої проповіді, обурився і більше не відвідував його проповіді. І, як ви вже здогадалися, цей слухач був Бенджамін Франклін. Це було десь у тисяча сімсот сімдесятих роках. Що він зробив після цього? Він не пішов десь гуляти, пиячити чи ще якось розважатися. Ні, він вирішив сформулювати свій список чеснот, яких вважав добрими от, і хорошими. І далі я буду приводити цитати, перекладені, звісно, з російської мови. Може, через деякий час у вас з'являться питання, для чого це все. Я думаю, в кінці ви зрозумієте, для чого це все. В село до моєї бабусі колись приїжджали художники, студенти, які ще навчалися, і мені довелося спостерігати, як вони малюють чи пишуть свої картини. І це було досить дивно для мене. Я уявляв собі, ну як людина намалювала там, ну якщо людину малює, там руки, ноги, от, зачіску, може, ще щось. А тут ні, він на спеціальній дощечці е, змішував фарби, потім брав кісточку, одною фарбою в одному місці так помазав, в другому місці помазав, в третьому, потім ще щось там взяв, інший колір, і опять тут помазав, там помазав. Я дивлюся, ну, зовсім не зрозуміло, що це таке буде. А картина вже у художника в голові, і він додає, куди потрібно колір. І потім, чим більше він додавав цих мазків, і це вже виявлялося не мазня, там вже можна було розрізнити худобу, якісь споруди, може ставок. І це було досить дивно для мене, тому що художник бачить не так, як я звик. От. І ось що я хочу сказати. Тому, і коли Бог нашим життям руководить, то він також десь щось робить одне, друге, третє. І нам здається, що навіщо це воно взагалі потрібно в нашому житті. Але чим далі, тим більше наша картина життя вимальовується. Тому що у Бога в своєму замислі є деякий план. І деякий план є у мене. Тому я буду е, такі мазки робити з думками Франкліна. І в кінці, я думаю, ви зрозумієте, до чого це все призведе. І почав він е, свої тези писати. Перша теза його, цитата, «Помірність. Їсти не до пересичення, пити не до сп'яніння». І що нам говорить Слово Боже? Ми будемо порівнювати його тези, його думки, його висновки зі священним Писанням. А послання Римлянам, тринадцятий розділ, чотирнадцятий вірш нам говорить: «А зодягніться в Господа нашого Ісуса Христа і піклування про плоть не обертайте на похоті». Це те, що говорить щодо помірності. А також Єфесянам п'ять вісімнадцять. «І не впивайтеся вином, від якого буває розпуста, а наповнюйтеся духом». І я, як руйнівники міфів, міфів, Була така передача, от, але вони там перевіряли кіношні трюки, чи можливо це в житті таке зробити. От, і говорили, стверджено чи розрушено цей міф. А я буду цитати Франкліна порівнювати зі Святим Письмом і говорити, чи співпадає воно, чи підтверджується, чи не підтверджується. Ми бачимо те, що помірність, от, неприсичення, то дійсно Слово Боже нам говорить, щоб ми піклування про плоть не обертали на похоті. Тобто це, можна сказати, підтверджується. Другий його – це мовчання. Другий пункт – мовчання. Говорити лише те, що може принести користь мені чи іншому, уникати порожніх розмов. І стосовно користі слів, про це нам е, говорить Єфесянам четвертий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Ніяке гниле слово нехай не виходить з уст ваших, а тільки добре, для навчання у вірі, щоб воно давало благодать тим, що слухають. І ми бачимо, що дійсно слова наші повинні бути корисними та виконувати свою роль, тобто давати благодать тим, хто слухає. Також Яків пише про важливість контролю за язиком. Це послання Якова, перший розділ, двадцять шостий вірш. Коли хто з вас гадає, що він побожний і не приборкує свого язика, але спокушає своє серце, то побожність у того пуста. Тобто за язиком, так би мовити, потрібен глаз та глаз. От, і це дійсно важливо. Ще можна додати і слова Соломона, це книга Притчі, десятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. При багатослів'ї не минути гріха, а той, хто стримує уста свої, розумний. Тож, другий пункт ми також можемо сказати, що він підтверджений священним письмом. А також іще е, хочу додати, апостол Петро говорить, це перше Петра, третій розділ, десятий вірш. Бо хто хоче любити життя і бачити добрі дні, той нехай стримає язик свій від зла і уста свої від лукавих слів. Тому це твердження, як ми бачимо, повністю відповідає Слову Божому. Третє, що виділив Бенджамін Франклін, це порядок. Тримати всі свої речі на їхніх місцях, кожному заняттю мати свій час. І про те, що кожному заняттю мати свій час, ми можемо побачити у Соломона, який в книзі Еклезіаст, третій розділ, перший вірш пише: «Усьому свій час і час усякій речі під небом». А те, що треба речі тримати на своїх місцях, Я про це не пам'ятаю в Біблії, щоб це було сказано, але це важливо для зручності. І Бенджамін Франклін від цього, коли він постарів, він страждав, тому що у нього пам'ять була погана, і він просто не пам'ятав, куди поклав речі. А якби клав їх постійно на одне й те саме місце, де вони потрібно, їм потрібно було лежати, то він би їх швидко знаходив. Тобто для зручності це корисно. Після прочитання цієї книги і тезисів таких Бенджаміна Франкліна, я все-таки взявся теж вдома за порядок, навів у себе в кімнаті, по, по крайній мірі, от, і чим неабияк здивував дружину. І дійсно приємніше, коли в тебе е, порядок, а не, так мовити, творчий безлад. Е, четвертий пункт – це рішучість. Рішуче виконувати те, що маєш зробити, наполегливо виконувати те, що вирішив. І в цьому випадку нам теж багато шукати не потрібно в Слові Божому, адже в Євангелії від Луки, дев'ятий розділ, шістдесят другий вірш, сказано: Ісус же відповів йому: жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого царства. Тобто, якщо ти вирішив іти, іди. Якщо ти вирішив зробити щось важливе, то зроби. А також Яків, перший розділ, восьмий вірш говорить: людина з подвійними думками не утверджена на всіх шляхах своїх. Тобто рішучість, наполегливість у праці, вона одобрюється Словом Божим, схвалюється. От, тобто правильність цієї тези в світі Слова Божого ми можемо сказати, що підтверджується. П'ятий пункт, який виділив Бенджамін Франклін, це бережливість. Витрачати гроші тільки на те, що приносить благо мені чи іншим. Тобто нічого не марнувати. Так він це сформулював. І що нам говорить Слово Боже? Притчі, тринадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Багато хліба буває і на ниві бідних, але дехто гине від безладдя. Якщо у людини з'являються якісь кошти або багато коштів, і людина може зненацька розбагатіти, то це ще не говорить про те, що у неї все буде добре. Тому що є дуже гарні приклади про тих людей, які вигравали мільйони доларів у лотерею. Людина була відносно бідною або бідною. І тут у неї з'являється багато коштів. І людина думає, нарешті нічого можна не робити. І починає витрачати ці кошти, займається марнотратством. Більшість із цих людей в кінці так і залишилися бідними. Вони не могли розумно розпоряджатися тими коштами, які вони здобули через виграш у лотерею. І це показує те, що загинули вони не від того, що у них не було коштів, а від безладдя. Тому порядок повинен бути в усьому і особливо у фінансах. Тобто ми можемо сказати, що ці тези також підтверджуються Біблією. Шостий пункт – працелюбність. Не гаяти часу марно, бути завжди зайнятим чимось корисним, відмовлятися від усіх непотрібних дій. І що нам говорить Слово Боже Єфесянам чотири двадцять вісім? Хто крав, більше не кради, а краще працюй, роблячи своїми руками корисне, щоб було з чого подавати тому, хто у злиднях. І також найулюбленіший текст Бенджаміна Франкліна – це книга Притчів, двадцять другий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Чи бачив ти людину моторну у своїй справі? Вона буде стояти перед царями, вона не буде стояти перед простими. І це, можна сказати, був девіз життя Бенджаміна Франкліна. Також ще хочу додати до уникнення непотрібних дій. Це можемо Єфесянам п'ятий розділ, п'ятнадцятий-шістнадцятий вірш прочитати. Отже, глядіть, робіть обережно, не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тобто ми не знаємо, скільки Бог часу нам виділив, тому сказано дні лукаві, от, підступні, тобто. І тому берегти час, можна сказати, що також підтверджується Словом Божим. Сьомий пункт – це щирість. Не завдавати шкідливого оману, мати чисті та справедливі думки. У розмові також дотримуватися цього. Що касається, торкається цього пункта, можна не сумніватися, що Бог за чесність та щирість. Ми читаємо в посланні Єфесянам, четвертий розділ, двадцять п'ятий вірш. Тому, відкинувши неправду, говоріть правду кожний ближньому своєму, бо ми члени один одному. І також перше Коринтянам п'ять вісім, переклад Турканюка. Тому святкуймо не в старій заквасці і не в заквасці злоби та лукавства, а в прісноті щирості та істини. Цінність правди та щирості ми також можемо сказати, що підтверджується Словом Божим. Вісьмий пункт – не робити несправедливостей і не опускати добрих справ, які входять до числа твоїх обов'язків. Тобто виконувати те, що ти повинен виконувати, робити те, що повинен робити. Апостол Яків, четвертий розділ, сімнадцятий вірш пише: Отже, хто знає, як добро робити і не робить, тому гріх. Тобто, якщо ти зобов'язаний щось робити, то ти повинен це робити. Якщо не зробиш, то це буде гріх. Тобто правильність цих тверджень Бенджаміна Франкліна, восьмий пункт, підтверджуємо.
Дев'ятий пункт. Помірність. Уникати крайнощів, стримувати, наскільки ти вважаєш це доречним, почуття образи від несправедливостей. Що нам по цьому поводу може сказати Слово Боже? Єфесянам чотири двадцять шість. Гніваючись, не грішіть, нехай сонце не заходить у гніві вашому. Тобто, іншими словами, ми повинні контролювати свої дії, свої емоції. І почуття образи, воно таке дуже неприємне і може дуже глибоко торкатися нашої душі. Але Яків, перший розділ, двадцятий вірш, говорить: бо гнів людини не творить правди Божої. Не скажу щодо помірності, а от щодо е, стриманості, до образи, то це точно Біблії не протиречить. Десятий пункт – чистота. Не допускати тілесної нечистоти, дотримуватися охайності в одязі та оселі. Щодо повелінь Божих е, чистоти, то це ми бачимо у служінні старозаповітних священиків. Там дуже багато у них було різних омивань, очищень. От, це те, що касається священиків. І ми знаємо також, що у євреїв такі традиції також були. Ми знаємо, що вони навіть умивали ноги подорожнім людям. Можливо, внутрішня чистота якось повинна проявлятись іззовні. Як ви вважаєте? Напевно, воно так. А чи є пряме Боже повеління для нас, сучасних людей, для християн, то я про це не скажу. Якщо, якщо ви щось знаєте, напишіть у коментарях, мені буде цікаво почитати. Одинадцятий пункт – спокій. Не хвилюватися з дрібниць із приводу звичайних або неминучих випадків. І книга Притчі, третій розділ, п'ятий, шостий вірш говорить нам: «Уповай на Господа всім серцем твоїм і не покладайся на розум твій. У всіх путях твоїх пізнавай його, і він направить стежки твої». А також Филип'янам четвертий розділ, сьомий вірш. «І мир Божий, який перевищує всякий розум, збереже серця ваші й помисли ваші в Христі Ісусі». І ми розуміємо, що занадто хвилюватися нам зовсім не варто, тому що ми маємо справу з живим Богом. А Він, як ми знаємо по священному Писанню, сказав, що навіть волосина з нашої голови не впаде без його волі. Насчет хвилювання ми також можемо сказати, що Словом Божим підтверджується цей висновок про спокій Бенджаміна Франкліна. І дванадцятий розділ – це цнотливість. Перше Коринтянам, шостий розділ, шістнадцятий сімнадцятий вірш говорить: «Хіба не знаєте, що той, хто з'єднується з блудницею, стає одним тілом з нею, бо сказано, обидва будуть одна плоть. А хто з'єднується з Господом, то є один дух з Господом». І щодо цнотливості, Я можу сказати, що блуд – це такий гріх, який у списку, які засуджуються і які не дають людині потрапити до Царства Божого, він іде першим номером і точно засуджується Святим Письмом. І ось ми з вами перевірили дванадцять правил Бенджаміна Франкліна, і можна сказати, що на дев'яносто відсотків вони відповідають вимогам біблійного вчення. Але є одна важлива і ключова проблема в тому, що Бенджамін Франклін був невіруючий, він не був християнином. Насправді він був чудовою людиною, він багато жертвував, допомагав проповідникам, священикам, був чесною, принциповою людиною. Але він не був християнином. Навіть він робив таблиці, щоб свої чесноти вдосконалювати. Він кожного дня ставив помітки, що він зробив корисного, що йому вдалося, що йому не вдалося. Він порівнював це і намагався здобути гарні звички. І я думаю, що навряд хто з нас таке робив і так скрупульозно підходив до е, формування гарних звичок в своєму характері. А він це робив, але він не був християнином. А що каже Бог? Євангелія від Матвія, десятий розділ, тридцять другий тридцять третій вірш. Отже, кожного, хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм Небесним. А хто зречеться мене перед людьми, зречуся того і я перед Отцем моїм Небесним. І ми можемо сказати по тій книзі, яку я читав, що Бенджамін Франклін, він не визнавав Ісуса Христа. І навіть коли священики були в його домі, і вони йому казали: скажи, що ти це зробив во ім'я Ісуса Христа. І він відповідав: ні. Він був чесною, принциповою людиною, але в Ісуса Христа він не вірив. Я не знаю, як склалося життя його пізніше, тому що ця книга не до самого кінця життя його розказує. Можливо, він і пізніше й покаявся. Но я цього не знаю і висновки роблю з того, що я прочитав. І дивіться, у нього було дуже багато різних чеснот. З чим я це порівнюю? Коли на Новий рік ви прикрашаєте ялинку, і ми можемо туди на ялинку повісити яблука, груші або банани для краси.
Всі ці фрукти, вони не зроблять ялинкою чимось іншим. Ялинка не стане яблунею, ялинка не стане пальмою чи іншою рослиною. На ній будуть плоди, але вони такі прив'язані. Це не природня її особливість. І тому добрі діла не можуть людину зробити християнином. Зовні це може виглядати досить непогано, всі будуть схвалювати, і ці чесноти схвалює навіть Бог через своє слово, священне письмо дає нам про це знати. І людина стає християнином тоді, коли приймає Ісуса Христа своїм Спасителем. Людина не говорить, що да, я вірю, що Ісус Христос помер за гріхи всього світу, Він спас людство. Ні. Це все такі загальні фрази. Християнином людина стає, коли говорить, що Христос мій особистий Спаситель, що Він за мої гріхи помер, і я це визнаю і склоняюся перед Його подвигом, перед Його добротою, перед Його мудрістю. І що я хочу? Хочу, щоб кожен з вас, хто дивиться це відео, слухає, ви подивилися на своє життя. Може, ви дуже чудова людина, у вас багато різних добрих чеснот, які схвалюються Богом, які схвалюються Біблією, які схвалюються суспільством. Може, навіть ваш портрет можна помістити на якусь купюру. сто доларів уже зайняті на якусь іншу. І можна бути дуже чудовою людиною, але все-таки загинути через те, що просто не прийняв Ісуса Христа як Спасителя. І пам'ятаєте, четвертий пункт ми розбирали, читали Бенджаміна Франкліна «Рішучість». Якщо ви хочете щось отримати, в даному случаї спасіння, то треба бути рішучим, звернутися до Бога з молитвою покаяння, сказати: прости мене, грішного, війди в моє серце і будь моїм Спасителем. Нехай Бог кожного з вас благословить, щоб ви не втратили цей час важливий, цю можливість. Можна взяти приклад з апостола Павла, який у посланні Филип'янам пише третій розділ, сьомий, восьмий вірш. Але те, що для мене було перевагою, заради Христа я вважав за ніщо. Та й все я вважаю за ніщо заради переваги пізнання Христа Ісуса, Господа мого. Для Нього я від усього відмовився і все вважаю за сміття, щоб придбати Христа.
Христос – головна цінність. Чи це так у вашому житті? Адже Він не хоче займати якесь другорядне місце. Він вартий першого місця в житті кожної людини. І якщо це не так, то скоріше це виправте в молитві покаяння. Адже Ісус Христос стукає в серця кожного, кожної людини і хоче вас прийняти у число дітей Божих, прийняти до Божої родини, щоб усі були щасливі. То нехай всіх вас Бог поблагословить прийняти це дуже важливе рішення.